Відповіді на запитання наших журналістів, які пройшлися вулицями Києва і запитали пересічних киян, а що вони думають якраз стосовно цього корупційного скандалу.
Складне питання, але безумовно це не на користь України. Ну, я часто подорожую Європою, і це такий міф про Україну щодо корупціонерів, що в нас все можна купити за гроші, і цей скандал, він явно додасть нам ще пунктиків до цих міфів і не розвіє їх.
Ну, звичайно, якщо в нашій країні відбуваються такі речі, це не може не вплинути. І, на мою думку, суспільство має контролювати те, що відбувається, навіть в умовах війни, в яких ми зараз виживаємо. Наші можновладці мали би брати до уваги те, що зараз, на жаль, населення віддає останні кошти на донати.
Ну, думаю, що дуже багато корупції в нашій країні, і тому Євросоюз буде думати, скажімо так.
Чесно, я в цьому не так багато розумію, але дивлячись на тенденції, то скоріше за все вплине і не дуже позитивно.
Тішить бачити здорове розуміння населення того, наскільки може впливати ситуація, яка складається з антикорупційними реформами та антикорупційними скандалами на євроінтеграційний шлях України, оскільки навіть можна вже почути від канцлера Німеччини, якраз від представників уряду Польщі про те, наскільки вони розчаровані ситуацією, яка склалася. І ми бачимо, що суспільство наше також це розуміє, тому це позитивно, що ми це розуміємо.
Добре, що в нас є таке суспільство, бо саме завдяки суспільству ми якраз і робимо ті зміни, які необхідні для того, щоб рухатися вперед. І суспільство неодноразово доводило те, що воно має силу впливати на владу, коли влада робить грандіозні, величезні помилки.